У Тернопільському національному педагогічному університеті другий тур виборів ректора. У бюлетенях двоє кандидатів – Богдан Буяк та Ірина Задорожна. Це ті, хто набрали найбільше голосів під час першого туру, який відбувся минулого тижня. Право голосувати мають 638 виборців. Це викладачі, студенти та працівники університету.
Ця людина має бути вибраною людьми, і люди мають знати, яку відповідальність вони беруть за те, що вони обирають. Як на мене, ректор має вирішити проблему зі стадіоном, з аудиторіями, з історичним корпусом, я пам'ятаю, були випадки, і обладнання, якого дуже не вистачає на багатьох корпусах, мистецьке так само.
Перше треба це піднести престиж університету, щоб дійсно ми були на рівні з іншими університетами. Я розумію, що ми не можемо там порівнятися з Чернівецьким університетом чи Львівським університетом, ну але хоча б, як то кажуть, тягнутися до цієї висоти можна.
Мені хотілося б, щоб ніяких таких різких революційних змін не відбувалося, бо весь процес відлагоджений, процес працює, і мені здається, що якщо і будуть якісь різкі зміни, то вони тільки на гірше можуть бути.
Був достойний корпус кандидатський. І я думаю, що разом в команді з ректором, кого ми оберемо сьогодні, вони будуть достойно представляти університет і достойно захищати наші права і наші амбіції.
Виборча дільниця працює з 9 до 15 години, розповідає голова виборчої комісії Андрій Огнистий.
Результати виборів будуть визначатися від більшої кількості голосів за того чи іншого претендента. Тобто він повинен набрати, виграти, скажімо так, свого конкурента більше. Але вибори повинні будуть дійсні при умові, якщо прийняли участь 50% і плюс один виборець від загальної кількості. Загалом списки нараховують 638 осіб виборців. Минулого разу явка була досить висока, лише 37 виборців з різних причин, сподіваюся, що з поважних не змогли прийняти участь, а всі інші зробили своє волевиявлення.
Нагадаю, вибори ректора в університеті проводили у 2022 році. Тоді обрали Богдана Буяка, який перебував на цій посаді з 2017 року. Інший кандидат Володимир Місько звернувся до суду, щоб результати виборів визнали недійсними. У березні 2024 року суд задовольнив позов і Богдана Буяка зняли з посади. У жовтні 2024 року Міністерство освіти і науки України призначило Володимира Кравця виконувачем обов'язків ректора. За словами Андрія Огнистого, попередні результати голосування будуть сьогодні. Офіційно оголосять ректора завтра о 9 годині після засідання організаційного комітету з проведення виборів ректора університету. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.